Мир залишаю вам, мій мир даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, Ісус сьогодні промовляє декілька разів це слово «мир». Всі ми зараз прагнемо миру, цього справедливого миру для нашої країни. І думаю, що якщо б дійсно запитати так усіх мешканців нашої країни, усіх, хто проживає тут, і українців, і інших національностей, то думаю, що всі би сказали, що всі прагнемо миру, всі мріємо про цей мир. І сьогодні Ісус нам говорить, що я даю вам мир, я залишаю вам мир. Але говорить Ісус теж про таких два вида миру. Мир, який дає світ, і мир, який дає Він. Це не означає, що цей, цей мир від світу і мир від Господа, вони можуть якось не пересікатися, не накладатися, можна сказати. Але Ісус розрізняє і каже навіть не так, як світ дає, я даю вам мир, не так, як дає світ. Яким є цей мир світу, мир від світу? Напевно, перш за все, це, це йдеться про цей такий зовнішній мир. Цей мир, який, який є якось так помітний назовні, який є тоді, коли, коли немає якоїсь війни між народами. Цей мир, про який ми теж так просимо, якого так прагнемо. Мир, який є наслідком, напевно, такої взаємодії між людьми. Можна би сказати, мир, який є наслідком зусиль людини, старань людини. Цей мир, який дає світ, каже, каже Господь. І Він каже також про цей мир, який дає Він. Що це є за мир, який дає сам Господь? Напевно, перш за все, це цей мир, це є стан, який є в серці людини. Цей мир, який є миром внутрішнім, який є не лише чимось зовнішнім, хоча він впливає, і цей зовнішній мир, він є плодом цього, наслідком цього внутрішнього миру, який є в серці, але, власне, Господь каже сьогодні про цей внутрішній мир, про цей мир Божий, який, можна би сказати, не в змозі зруйнувати ніщо назовні, ніщо назовні не в змозі зруйнувати, забрати цей мир в серці людини. Ніщо не в змозі зруйнувати, навіть найбільша війна, яка може бути назовні, вона не в змозі, не має сили забрати цього внутрішнього миру, який Господь хоче нам дати.
І святий отець Піо, роздумуючи, власне, про цей Божий мир, про те, чим є цей Божий мир, про який нам Господь говорить сьогодні, якого Господь прагне нам, який Господь прагне нам дарувати, він казав, що цей мир – це є свята радість серця, в якому царює Бог. Радість, яка народжується з доброго, тобто з чистого сумління. Радість серця, в якій царює Бог. Тобто він є плодом царювання Бога в серці людини. Там, де царює Бог, там, де є чисте, добре сумління, чиста совість, так, чисте серце, наслідком, плодом цього є цей Божий мир. Там є присутній Божий мир. Свята радість серця, в якій, в якому царює Бог. Цей мир, іншими словами, власне, так само Святий Отець Піо говорить, такий певний синонімом цього, так, це є радість. Це внутрішня радість серця, яку не в змозі ніщо забрати, якщо в цьому серці царює Бог, якщо воно є чисте, якщо воно є добре. І саме тому цей найбільший ворог наш, ворог людини, диявол, теж святий Отець Піо, власне, в цих роздумах говорив, який знає про це, який знає про те, що є таким цінним, він докладає всіх зусиль, щоб ми втратили цей мир. Щоб ми втратили цей мир. На цьому цього хоче диявол. Перш за все, диявол, власне, який хоче також, щоб ми втратили цей мир, який є в нашому серці, цей внутрішній мир, і також, щоб не було такого миру зовнішнього, миру між людьми. Це також є чимось, що, чого, що намагається здобути диявол своїми діями, докладає, каже святий отець Піо, всіх зусиль він докладає, щоб людина цього миру в серці не мала, щоб не мала цього Божого миру в серці, але також, власне, і внаслідок цього, щоб не було також цього миру назовні. Брати і сестри, Господь хоче нам дати цей мир. І тоді ми його досвідчуємо, коли дійсно Він царює в нашому серці. Тоді ми досвідчуємо, коли наше серце чисте, Коли наше сумління є добре, тоді досвідчуємо цього миру. І можна би сказати, що такого досконалого миру ми тут на землі не досвідчимо, такого цього внутрішнього миру. Досвідчимо його у вічності, в небі, так? Ми тоді будемо мати досконалу цю радість, досконалий мир. Тут на землі, через те, що десь в нашому серці можуть приходити, панувати гріх, якесь зло, якісь наміри, думки, бажання, щось, що, що може десь там запановувати в нашому серці, це, це є це місце, коли ми цей мир десь втрачаємо, або він дуже слабне, або він дуже так слабкий, власне. І він внаслідок цього веде нас до того, що, що власне, збільшується якась ворожнеча між нами, а іншою людиною, тому що в нас в серці цього, цього миру немає. І Бог є тим, який хоче давати нам цей мир, і щоб якомога більше його було в нашому житті. Щоб, якщо так порівняти, власне, наш, наше серце до такої будівлі, де є багато кімнат, щоб якомога більше, більшій кількості так, кімнат цих перебував Бог, щоб в якомога більшої кількості цього нашого, нашого життя, нашого такого, в певному сенсі, царства, так, особистого, Бог в ньому царював. І тоді ми будемо досвідчувати цього Божого миру, і тоді також внаслідок цього буде цей і зовнішній мир, який буде навколо нас. Просячи про цей мир для, для нас, просячи про, про мир, якого так прагнемо, просімо також і нехай в нашому серці буде це прагнення, щоб в нас було все більше цього Божого миру, і це також нам буде допомагати, щоб і назовні нас було все більше миру. І жодні обставини, жодні події назовні, вони не в змозі забрати цього миру, який є в нашому серці. Нехай Бог дає нам цей мир, мир, якого прагнемо для нас самих особисто, і щоб також цей Божий мир, він дійсно також був в якнайбільшій кількості людей, щоб цей Божий мир також допоміг нам і досвідчувати цього миру зовнішнього, якого прагнемо, про який молимось. Амінь.
E W T N. Живи правдою. Живи по-католицьки.